Всім привіт, вітряна погода. Побачимо, що буде зі звуком. І сьогодні у нас на огляді журнал з масштабною моделькою Porsche п'ятсот п'ятдесят Spyder. Якась колекціонарські автомобілі. А ну покажи ззаді, які там ще є машини.
Йоу. Ем, а тут не покажемо машину.
Ні, ну ой, бачиш, тут всякі, всякі різні такі от бувають.
Лише от.
А це ми взяли з Porsche.
Може звідти.
Давай, відкривай тут.
Угу. Угу. О, о. А це навіть не що. А ні.
То розірвете журнал. Давай сюди журнал спочатку.
А. О, ну що ж це?
Так, журнальчик. Що у нас тут по журнальчику? Так. Журнальчик тоненький. Кульочок полетів, але ми його зловили.
І це не відбулося.
О, тут історія по Porsche. Та-да-дам. Тут інформація саме про це п'ятсот п'ятдесят п'ятий. Ой, п'ятсот п'ятдесятий, а не п'ятдесят п'ятий. Так само трошки інформації про Porsche, і тут про Porsche. Треба буде це все перекладати. І все, ну от такий от тонесенький журнальчик. Тримай журнал.
Угу. Мені навіть здалося.
Давай модельку сюди. Так, моделька в масштабі один до шістдесяти. Фірма Willy. Official Licensed Manufacturer.
Клас.
Окей, добре. Made in China.
А як ще?
Gratis. А що за гратіс? Безкоштовно. Це тобто за журнал ми заплатили п'ять євро, а модельку нам дали безкоштовно, чи як?
Так.
Я думав, модельку тут дорожче коштує. Ну, от такий от поршик ховається в коробочці.
Угу.
Super дев'ять Scale Model. Ну, пробуємо відкрити. А, тут скотч чомусь був заклеєний.
Угу.
Окей, дозриваємо той скотч. Викинь смітничок. Відкриваємо цю модельку. О, так, відкриваємо коробочку.
Угу.
Так, тут все якісь картонки, картонки.
Хто?
Ей, машинка вилізає. Машинка вилізла.
О, машинка.
Так, нічим не прикріплена.
Ну та, це тут.
Така от підставочка.
Це пояснення, що нічого не віддала.
Так, всередині салончик. Ось там кермо є.
Угу.
Дві, два сидіннячка є позаду, стопчики промалювали.
Вихлопна труба.
Клас. Фари не намалювали, ти шкода.
Фари не намалювали, ну нічого. Все, що є, передні фари не намальовані, тут такий значок написали напис Porsche.
Угу.
Колеса, що у нас пластмаска. Здається, пластмаска чи резинка? Ні.
Зинка.
Так, колеса резинові.
Ну, я ще не знаю, що.
Ну, от така от підвіска, нема підвіски, не з пластмасою. Тут знизу видно по деталізації вихлопну трубу зробили. Розкрутити її не вийде, бо там заклепочки. Ну, от такий от поршик за п'ять євро в масштабі один до шістдесяти.
Тобто Порше за нуль євро.
Так, Порше за нуль євро, а журнал на пару сторінок за п'ять євро. От все. Такий у нас коротенький огляд, розпаковочка на Porsche п'ятсот п'ятдесят Spyder. Все, дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Пишіть в коментарях, чи маєте якісь моделі з цієї колекції автомобілів. Всім мирного неба!